На виконання доручення міського голови Миколи Ноги щодо організації та вдосконалення обороноздатності громади в управлінні з питань надзвичайних ситуацій проводили комплекс відповідних заходів, підкреслила очільниця відомства Ольга Ткаченко.
По існуючим спорудам та облаштування нових споруд. Е, Є деякі е, вже результати, ну, але цей процес важкий, двигаємо його.
Минулого тижня тривали роботи з прибирання та чищення території міста. Основні зусилля комунальні служби спрямовували на косіння трави.
Проводились роботи по чищенню узбіч працівниками Шостка-Зеленбуду, а також залученням як робітників, задіяних на громадських засадах, а також залучали прибиральну спецтехніку.
Тим часом працівники Зеленбуду упорядковували квітники і клумби.
Проводився полив як по місту, так і поливали сади перемоги, висаджені дерева маком.
Минулого тижня до Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості із заявами про надання статусу безробітного звернулося тридцять три мешканця Шосткинської, Середино-Будської, Свеської, Дружбівської, Ямпільської та Знобновгородської громад, повідомив директор установи Микола Чернов.
Роботодавцями до центру зайнятості за тиждень було надано для укомплектування двадцять три вакансії. Працевлаштовано за цей період дванадцять безробітних громадян.
Протягом цього періоду до суспільно корисних робіт долучилися більше ста безробітних. Також працівники центру зайнятості працюють з роботодавцями з питань надання їм компенсації і фінансової підтримки в разі працевлаштування окремих соціально вразливих категорій громадян, у тому числі і внутрішньо переміщених осіб.
Протягом травня ще сім роботодавців нашої громади подали заяви про компенсацію їм, про надання їм компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Така компенсація надається протягом трьох місяців в розмірі восьми тисяч гривень.
Цього тижня для майже семи тисяч школярів Шосткинської громади завершується навчальний рік, проінформувала очільниця освітянської галузі Наталія Сергейко.
До двадцять восьмого червня учні зможуть надолужити освітні втрати, випускники отримати документи про освіту, е, завершити складання національного мультипредметного тесту. Цьогоріч першокласників в Шосткинській громаді чотириста дев'яносто три, випускників одинадцятих класів чотириста тридцять вісім.